Добрий вечір, черкуни і черкунихи, двадцята тридцять, понеділок. Мені, знаєте, от е, уже третій чи четвертий понеділок, третій. А, все, все незвично досі вітатися в понеділок. А, м- що хочу, що можу сказати. Давайте по м- традиції вже звичній скажу, що, що треба зробити. Підписатися, поставити лайк і багато чого іншого зробити. Але е, почну з кінця. У нас сьогодні випуск, якщо ви побачили, якщо е, ви анонс читали, якщо ви підписані на канал, то, звісно, це відбулося. Я не знаю, скільки вас є, Тарас, скільки вже є людей. Одна людина. Е, непогано. Ну, діалог навіть з однією людиною, це добре е, вести. Напишіть, хто там уже зі мною. Ну, привітайтеся, хоча б для того, щоб мені е, самому не випивати. А сьогодні е, у мене рожеве вино, охолоджене, хоча в такий прохолодний на вулиці день, в квартирі тепло. І я от сподіваюся сьогодні на недовгу, але теплу розмову з вами. Тому що а, от один співрозмовник в келиху, ну а другий співрозмовник, який сьогодні буде по той бік екрану, це ви. І е, до тієї однієї людини, яка от в чаті вже сидить, чекає, дивиться. Тож привітайтесь, напишіть, я в чаті чекаю, хто це, що це. Е, я, я сподіваюся, доєднається. І ми сьогодні поговоримо про те, що у нас на сьогоднішній момент відбувається. От, щоб та алкопсихотерапія, яка може бути, ну, яку ми постійно анонсуємо, щоб вона дійсно була алкопсихотерапією. Щоб, знаєте, от ми троє нас уже. Добрий вечір. Ви, ви пишіть, вітайтеся. Я до чого веду? Що у нас сьогодні розмова винятково з вами. А, можливо, у вас є якісь теми, які вас хвилюють, і ми з вами зараз швиденько їх обговоримо, озвучимо а, ті речі, які вас хвилюють. Давайте поки за зустріч вип'ємо, тому що холодне вино в келиху швидко нагрівається, тому чин-чин за зустріч. Так, швиденько пишіть, вітайтеся. От давайте я з вами привітаюсь, можливо, букви забули. Добрий вечір. Ми, знаєте, поки сиділи з Тарасом, чекали ефіру, е, обговорювали Те, що відбувається зараз в інформаційному полі, і те, що м, така атмосфера склалася навколо зараз України а, і тих подій, які відбуваються, от її можна ножем брати, як торт е, розрізати, тому що всі ми в очікуванні. І от е, Тарас слушну річ сказав стосовно того, що всі ми чекаємо чогось. І оці от очікування, вони дуже сильно на нас а, тиснуть. І от е, незважаючи на те, що літо, начебто тепленько, е, більше кольорів стало, а, немає блекаутів, які були зимою. А ви уявіть, ми пів, півроку назад боялися, що залишимося без світла і без води. Е, зараз начебто стало легше, але всі в такому підвішеному стані. Ну, і, і я не знаю, як ви, от він є присутній, оцей стан, і його хочеться якось позбутися. Як його можна позбутися? Напевно, щоб з'явилися якісь певні хороші новини. І от ті, цих хороших новин ми всі очікуємо. Але м- цей процес, він відбувається, і от декілька відео Збройні Сили України, в принципі, і інші відомства зняли. Так? Вчора мені сподобався жарт стосовно відео з Будановим, який просто хвилина відео, да, Тарас, якщо не помиляюсь, ну, тридцять секунд, де він сидить, просто мовчить, і легенька усмішка на обличчі в пана Буданова. І жарт з чим пов'язаний, що для чого світові і для чого українцям а, Джоконда, Мона Ліза, якщо в нас є своя Мона Ліза, яка не менш прекрасна, і е, її підтекст нам багатьом сподобається більше. А сьогоднішній випуск покликаний поспілкуватися з вами і розказати про те, які у нас плани далі. Тому що вечірня чарочка з сьогоднішнього дня, з понеділка, іде на канікули. А ми вирішили зробити, взяти певну оперативну паузу, як зараз актуально в Україні, і зробити певне переосмислення того, що ми робимо, того, для чого ми робимо. І, можливо, у вас є якісь побажання, можливо, от після того, як ви вже подивитеся це відео, потім в коментарях напишете якісь певні речі, які можуть допомогти нам розвивати цікавий український YouTube, робити якісь речі, які а, будуть активніше вами переглядати. Тому що а, ми от протягом цього року, минулого тижня ми відсвяткували рік вечірньої чарочки, у нас є троє людей, там Тарас, дивляться зараз четверо?
А ні, ні, є нас.
А, нас є четверо, да, я постійно цей, забуваю. У нас є четверо, так, хто робить вечірню чарочку. А, і ми постійно, от, от Бля, буду. Постійно обговорюємо те, як зробити це цікавіше. Тому що це максимально некомерційна історія. Все ми робимо на певному ентузіазмі. І коли ми починали це робити і робимо досі, ми намагаємося, щоб це було цікаво. В першу чергу для нас особисто. І за цей рік от ми декілька разів вже обговорювали це, і нам не соромно за усіх сорок сім сорок вісім випусків, які ми зробили вечірньої чарочки. Але судячи з цифр, судячи з переглядів і судячи з того, що відбувається, ми ж завжди дуже об'єктивно і чесно намагаємося спілкуватися, розповідати про ті процеси, які відбуваються на нашому каналі. То е, продукт, напевно, не надто цікавий для, для глядача. Тому ми будемо робити певне переосмислення. Знову ж таки, за чарочкою, <laughs> в компанії тих людей, які роблять, ми переосмислимо і будемо намагатися якісь робити кроки е, назустріч вам. А що це буде за продукт, ви побачите найближчим часом. Ми навіть сьогодні вже з Тарасом робили певні припущення, як, якою може бути наступна вечірня чарочка, який, можливо, буде супутній продукт, тому що а, протягом цього року ми все намагалися зробити не тільки от прямоефірні історії, які а, щосуботи, а тепер щопонеділка почали з'являтися. А, ми думали зробити якісь матеріали, огляди на щось. От на що можна робити огляд? До речі, також, от що ви дивитеся? Напишіть так в коментарях, напишіть в коментарях, або зараз напишіть, або напишіть уже після того, як подивитеся це відео, тому що е, зараз це все е, має вигляд такої е, сповіді. Е, за чарочку я вип'ю. О, мені подобається, Тарас, знаєш, як, як цей гуть-ха е, випили. На що цікаво дивитися огляди? От сьогодні він, е, він Тарас, е, поділився е, досвідом свого друга, який також до медіа взагалі не має ніякого стосунку, але він е, почав робити огляди на машини. І людям це цікаво. На сьогоднішній момент е, не весь контент, не, не всі відео, не весь YouTube має бути там заточений, пов'язаний е, на війні. А ми зараз бачимо прекрасний досвід, знову ж таки, і комедійних каналів, коли Льви на джипі, коли ветерани космічних військ, вони знімають смішний контент, коли е, вар'яти, як називається, солов'їною? Солов'їне шоу також людям заходить. Ну, тобто є продукт, який е, справді трошечки дорожче робити, але ми можемо спробувати це робити, якщо е, все правильно до цього підійти і переосмислити. Е, тому що є багато форматів, які навіть під час е, війни в Україні вони можуть і повинні бути актуальними для українського глядача. Тому ми максимально хочемо робити те, що І нам буде цікаво, і вам буде цікаво. Огляд на алкоголь українських виробників і не тільки, крафтові виробництва, ціни і так далі. Ми, ми сьогодні ось, ось це, от, в принципі, з Тарасом обговорювали, що або брати, от в Тіктоці є формат доволі популярний, коли а, беруться яйця, безцінний на сьогоднішній момент продукт, і порівнюються ціни на них там у трьох-чотирьох супермаркетах, тобто йде найдешевші яйця. А огляд на а, вино, ну, вам буде цікаво робити огляд на вино. А, це така трішки затратна історія, але, в принципі, why not? Ну, це ж ми зможемо з Тарасом в майбутньому, якщо все піде класно, навіть їздити на українські виноробні і відкривати вам, ну, не тільки виноробні, пиворобні, броварні, і розповідати і показувати вам, який продукт роблять українські пивороби, винороби. Тому що я не знаю, ну, мені здається, що багато українців насправді ну, дуже недооцінюють українські вина, а їх багато є смачних. І так само, ну, до пива, мені здається, простіша історія. Ти от багато п'єш українського пива, Тарас?
Лише українське.
От, лише українське пиво п'єш. А, до речі, ми з Тарасом з Хмельницького. Хто не пив хмельницького пива, ви багато в житті втратили. Воно насправді вже не таке, як було колись у нашій молодості, в нашому дитинстві. А, а ще хто буде в Хмельницькому, обов'язково. Це must have. Це, це от сто, двісті, п'ятсот відсотків обов'язково потрібно з'їздити на завод, на свіжину. Ну, це так називається в народі, на свіжину. Це розливне пиво, яке воно живе три, чотири, там, п'ять днів, і в баклашечку обов'язково треба набрати. Е, так от, от їздити, розповідати про алкогольні локальні продукти, це також прикольна і класна історія. І, до речі, от Херсонщина, яка а, зараз велика частина її досі знаходиться під окупацією, частина її зараз затоплена після того, як відбулася ось ця трагедія з підривом а, Каховської ГЕС. А також мала і має на сьогоднішній момент е, виноробні і е, заводи, які роблять коньяк. Це насправді е, доволі локальний продукт, але дуже смачний. І от е, одна із виноробень, яка е, ще дуже довгий період була е, під окупацією, це віна Трубецьких. Це просто неймовірні вина. Їх зараз, на жаль, немає на прилавках, тому що, ну, з зрозумілих причин. Але от я маю величезне от бажання е, з'їздити туди. І от це зараз деокупована територія. Можливо, можливо, один із буде таких наших е, цілей, е, моментів, які ми реалізуємо, ми з Тарасом от поїдемо на вина Трубецьких. Я думаю, він буде не проти. А так само в нас є інститут і виноробня е, Таїрова вина. Це Одеська область. Тому е, огляди і е, порівняння певного продукту, який пов'язаний з Україною і алкогольні напої, це в найближчому майбутньому от те, що можливо, можливо, можливо. Якщо вам цікаво, ви ж пишіть, ми реалізуємо.
А, взагалі огляд на українські продукти, сири, ковбаси, що є цікаве і якісне, плюс заклади з доступною ціною. <laughs> Тарас підказує, в нас є колега Костя Грубич, в якого «Смачна країна» канал є. До речі, ви можете підписатися, в нього а, також активно він це робить. От е, Тарас неодноразово їздив з ним в відрядження в плані нашої роботи, е, яку ми поєднуємо журналістську на один плюс один. А, він каже, що ну от, немає, напевно, села в Україні, села і, міс- і міста, де Костю Грубича не знають. Ну, це е, народна людина, яка от, до речі, він один із перших. Знаєш, можна говорити багато про ведучих «Орла і Решки», які потім зробили певні ці, але Костя Грубич дійсно один із перших, хто розвивав цей локальний продукт. Ми просто не звертали увагу на це. Але насправді це один із от першопрохідців. Ми просто поставили якесь кліше, коли в нього була програма «Знак якості». А він, до речі, його YouTube вже там існує також, як і Костя, мільйон років. От, до речі, от... Дивна історія, коли е, є якісь історії, які повторюються, але вони вистрілюють, а умовно та людина, яка вже це робить там сто-п'ятсот років, е, на, на жаль, на неї не звертають увагу. Можливо, це в якійсь, я не знаю, форматі подачі, можливо, це е, от місце і час потрібно, щоб це вистрілило. Тому що є багато е, YouTube-проєктів, е, Чуш, да, по-моєму, є, от коли огляди в Києві є. Ну, це доволі популярний хлопець в Тіктоці. А, він розповідав, що в нього два чи три роки от він робив, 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 робив свій YouTube продукт, і у нього тільки там на другий чи на третій рік пішло, і зараз його вже запрошують в різні заклади. Ну, заклади, які відкриваються, вони хочуть, щоб він прийшов для того, щоб він розповів і зробив уже рекламу. Тобто ж це така м, історія, яка а, має мати певне а, продовження. Тому м- мені, до речі, ще от один формат сподобався. Я от Тарасу хотів сьогодні розповісти, і, виходить, поділюся вже з вами усіма. А, у Львові є м, хлопці і дівчата, які займаються стендапом, і «Культ» називається е, ця історія, YouTube канал, ти, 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 напевно, Тарас, зустрічав. Вони запустили прикольний проект е, «Мандрівники на дивані». В них він вчора чи позавчора, от вихідними вийшов перший випуск. Мені дуже сподобалася історія того, що а, іде умовне обговорення, обговорення з людьми, які багато подорожують, про певні деталі тої чи іншої країни. І там сидять два коміка, та, чи там просто люди, гості, є гість, який основний, І, і вони накидують, розвивають історію про ту чи іншу країну. От сьогодні там обирають людину, яка там була в Норвегії і детально дослідила Норвегію. І вони от обговорюють, ті запитують. Тобто Такі собі уявні дев'яності роки, коли небагато людей подорожували, і хтось звідкись приїжджав. От я пам'ятаю, у мене в мами е, були знайомі, які приїхали з Польщі. І я просто, як е, ми зараз можемо біля телефона чи біля ноутбука сидіти і, і дивитися YouTube, от е, я дитина з відкритим ротом сидів і слухав про Польщу, тому що там якісь цю аквафреш тоді привезли. Я пам'ятаю, що ми навіть <laughs> той аквафреш в дитинстві як цукерки їли. Ну, таке було. Ти, ти не їв, Тарас? Тоже. От, воно, ну, от таке було. От ми, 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 ми от такі штуки е, куштували. Так, тут е, накидає е, та людина, яка завжди зі мною. Не Тарас, він теж зі мною. Але взагалі огляд на українські продукти, це я зачитав. О, можна ще огляд на курси. Їх зараз так багато, на кожну професію. І ще огляд на українські бренди. Їх зараз також багато. Інколи а, ціна не відповідає якості. Це все прикольні штуки, е, але от поясню е, нюанс, коли ти щось починаєш і ти не маєш певного фінансового підґрунтя, а, тобто в це треба вкластися, умовно, якщо робити огляд на українські бренди. А, це або потрібно одразу вистрілити, або треба бути прив'язаним до українських брендів. Є YouTube-канали, які е, там, не знаю, е, якийсь із виробників може зробити, от є там шкарпетки Dodo Socks. І вони для вони живуть в прикольній екології існування з іншими а, шкарпетками, які робляться в Україні. І вони, от, до прикладу, вирішили зробити от такий огляд на інші шкарпетки в Україні і просто роблять свій YouTube канал. А це, в принципі, зараз нормальна історія, тому що великих брендів, там Розетка, Епіцентр, е, і, хто там, Нова Пошта, так? Вони всі мають свої YouTube канали і вони роблять якийсь дотичний продукт, тому що е, на сьогоднішній момент е, ну, краще зробити собі рекламу, ніж ти сам, напевно, ніхто не може. Хоча в них є і дотичні продукти і на телебаченні, і в Ютубі, і багато-багато чого іншого. Тобто вкладатися в рекламу і е, якісь гроші виділяти на те, що ти робиш, і розповідаючи при цьому про, про себе, це цілком нормальна історія. Це, знаєте, я от е, ще помітив от про Нову пошту, коли відбулася ця трагедія на Каховській ГЕС, а, пішла історія, що Нова пошта безкоштовно доставить усі продукти, а, корми для тварин і все інше. Тобто хтось скаже, піаряться на біді, але, ну, типу, а чому ні? Ну, тут... Але ж допомагають, та, ти правильно кажеш, чи там, як Епіцентр воду безкоштовно, чи там по п'ятдесятивідсотковій знижці. Епіцентр не, не виробляє воду, так? І ви можете сказати так само, що це бренд-мільйонник. Так, це бренд-мільйонник, але він цю воду купив, і якщо він віддає по п'ятдесятивідсотковій знижці, Він умовно щось втрачає. Але знову ж таки, ем, реклама на тому, що ти робиш благодійність, ну, типу, чому ні? Це, це так само, як інколи закидають там фонду Сергія Притулі, що у нього люди на зарплаті сидять, і звідки ж вони беруть зарплатню? Ну, якийсь відсоток з цього відраховується, але це люди, які постійно займаються певними процесами. Ну, тобто, це все складні речі, які пов'язані з, з, з тим, що от ми відійшли трішки від теми. А, якого продукту не вистачає на сьогоднішній момент в Ютубі? Я ще от собі стосовно чого думав. Ну, подорожувати зараз начебто важко і, знову ж таки, можливо, не на часі, тому що той же Кацурін, який намагався робити гастротури по світу, він зробив один із роликів про Польщу, типу з поглядом і оглядом на те, що а, от зараз багато українців знаходяться в Польщі, і отримав величезну хвилю хейту. Тобто є продукт, знову ж таки, який е, і відео, які, е, окрім того, що він може бути просто нецікавий, він може викликати болісні ефекти. Є люди, які, ну там, знову ж таки, і жінки, і чоловіки по стану здоров'я чи там по інших питаннях, вони можуть виїздити за кордон. Але як такий туризм, мені здається, зараз е, от в людей в голові не сидить. Та жінки з дітьми, чи там просто жінки можуть поїхати за кордон, але це іде умовна зміна ракурсу. Так? От е, там в Тараса є дружина з, з дочкою. Якщо вони поїдуть за кордон, я не думаю, що це буде історія, як от там до початку повномасштабної війни, коли їм цікавий туризм як туризм. Щось спробувати, поїхати. Це буде поїздка дійсно така, щоб змінити фокус. От вони пробули там дев'ять місяців під обстрілами, під іншим. Просто е, відволіктися, просто не побути під сиренами, просто побути на морі, е, відпочити е, умовно від того психологічного стану, який є. Змінилися просто цінності, і от коли е, оцей продукт, відеопродукт, який ми дивимося, і начебто подорожували головою в ті країни і думали, як ми це будемо пробувати, в нас не викликає от тих от відчуттів, почуттів, які були до цього. Тому а, подорожі, знову ж таки, умовною навіть Україною зараз, це от не, не ті враження, не ті бажання, не ті процеси, які от є на часі. Тому е, от огляди на певні продукти, знову ж таки, на, на курси, це, це цікава історія. От е, хотілося би, можливо, знову ж таки, спілкуватися про те, але курси, ну, швидко можуть закінчитися. От хочеться все-таки така довго граюча історія, щоб була, а, щоб можна було знову ж спілкуватися з вами, там щотижня зустрічатися і там в прямому, не в прямому ефірі обговорювати ті моменти, які а, є важливими, які, можливо, будуть дов, довше актуальними, тому що новини на сьогоднішній момент дуже швидко змінюються і не завжди є актуальними. А так, про новини ще два слова вам скажу, тому що зараз, в даний момент, хто не знає, можливо, збірна України е, грає матч з Німеччиною.
Там своєрідне дякую українці хочуть таким чином сказати німцям за допомогу. А німці грають в унікальній формі, тому що вони тисячний матч грають. І е, зараз Україна, на секундочку, е, перемагає збірну Німеччини на їхньому полі. І Німеччина не своїм останнім, ну тобто там не якийсь другий склад. три два зараз рахунок у матчі. Тому ще десять хвилин матчу є. Ви можете на фоні включити футбол, а дивитися нас. Скільки нас дивляться, Тарас? П'ять людей. П'ять людей. Це немало важливо. А, так. Слухаєте, дивитеся е, від футболу. три два Україна перемагає, ще раз наголошу. Це просто е, товариський матч. Е, е, в нас змінився тренер, до речі. Е, став ним Сергій Ребров. Він повернувся з е, Саудівської Аравії і тепер буде продовжувати тренувати збірну України. А, так от, спортивний, до речі, контент. Я дивлюся, що на сьогоднішній момент в тих перипетіях, які відбуваються, це також, в принципі, цілком можливо, цілком реально і цілком цікаво для е, глядачів, які е, ну, хочуть відволіктися, хочуть подивитися, що відбувається. Тому що в світі, е, на жаль чи на щастя, життя продовжується. В Україні певні процеси е, там стали на паузу, хоча футбол е, і інші види спорту, вони начебто функціонують, начебто є, але вони не займають от ті позиції, які е, були до двадцять четвертого лютого. І на сьогоднішній момент, ну, спортивний контент, він також може бути цікавим для, для глядачів. Тому ми, ми в процесі, ми думаємо, ми хочемо щось от, е, зробити таке, от що буде там щотижня, не знаю, можливо, декілька разів на тиждень, привертати вашу увагу, щоб от, е, ви знаєте, там, в понеділок, в суботу, в середу, неважливо коли, е, там, двадцята тридцять, двадцять перша тридцять, ви все кидаєте, все, не знаю, ви сиділи десь в барі, е, купалися в річці в морі, біжите до свого телефона, тому що там от відбувається щось таке, е, що на Ліхому каналі ви обов'язково маєте подивитися. От хочеться зробити цей продукт, хочеться його реалізувати так, щоб от е, максимальну кількість людей привернути. Тому ми ще раз акцентуємо увагу, просимо вас, вашої допомоги, тому що наш глядач – це, по суті, наш друг. Е, щоб ви написали в коментарях, що б вам цікаво було подивитися. Можливо, там це не на сто відсотків буде е, там реалізовано, але ваші ідеї, вони можуть там закласти непогану цеглину для того, щоб ми ем, в майбутньому могли е, ну, на це опиратися. Тому що, а, дивлячись на сьогодніш, наш сьогоднішній досвід, якимись там Арестовичем і Фейгіним там, ми не намагалися стати, але чимось були схожі, так? Ну, на, на ці процеси. Тому що вони так само е, обговорювали, і ви можете сказати, так, а чому ми вас повинні дивитися, а не їх? І ми, в принципі, з цим згодні. Тому Ми хотіли нашою любов'ю до вас щось змінити. А ми хотіли якісь ці речі е- донести. І ми будемо продовжувати це робити. А ми будемо продовжувати це з алкоголем, можливо, робити, а можливо, вже і без. Тому що, до речі, одна із думок була, от я не знаю, Тарас, як ти до цього ставишся, була, що ми пропагандуємо вживання алкоголю. І, можливо, можливо, оця екологія алкогольності, вона також викликала невдоволення в певної частини глядачів. Як ти вважаєш, ми пропагандували алкоголь? О, Тарас правду каже, в нас було дуже багато гостів, які не, не вживали алкоголь, і, в принципі, я, я ніколи нікого не переконував і не казав, давайте пити. Тобто є завжди е, е, умовна частина нашого ефіру – це алкоголь, який я вживаю. Тобто, е, в чому його було покликання? Викликати м- таке відчуття легкості, як от на кухні інколи там може хтось сидіти, випивати зі своїм другом. От таке ми хотіли створити враження, відчуття у вас, у себе, для того, щоб розмова, розмови, теми, вони були легшими і приємнішими. На сьогоднішній момент, е, мені здається, знову ж таки, поспілкувавшись з тими людьми, які у нас були в гостях, а їх було дуже багато, там декілька було повторів, так, з ким ми е, два, два рази зустрічалися у вечірній чарочці, що ми завжди запитували у нашого героя, як йому після того, от як камера, мотор знято, закінчувався прямий ефір. Тобто завжди це виходила а, прикольна розмова. Е, наскільки прикольна, ви можете подивитися <laughs> ще раз усе, що в нас виходило, тому що все на каналі зберігається, і усі розмови можна ще раз передивитися, полайкати, прокоментувати і підписатися, якщо ще не підписалися. А, так от, буду вже підсумовувати, тому що е, випивається вечір е, е, наш е, сьогоднішній, він буде недовгим, і там сьогоднішню вечірню чарочку вона умовно ні про що, але про, про, про все на світі, тому що ми сьогодні кажемо вам е, до зустрічі, ми сьогодні кажемо, що ми йдемо на невеличку паузу, це я вже підсумовую, і ми сьогодні кажемо вам, що вечірня чарочка а, повернеться в липні. А з чим, що це буде і як це буде, і коли це буде, ви побачите обов'язково в анонсах, які з'являться е, після того, як е, ми вже з командою вирішимо, куди ми будемо рухатися далі. А поки що е, на червень е, і там на якусь частину липня ми кажемо вам до зустрічі. Тому е, не пропустіть анонси, е, підписуйтесь, якщо ще не підписались, якщо раптом ви тільки потрапили на LIHOY канал, на вечірню чарочку, підписуйтесь на наш канал, е, передивляйтеся ті відео, які у нас були, і пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити. Можливо, ви юзер у Ютубі, який е, давно має якусь ідею, давно, можливо, хоче щось побачити, щось почути. Тому що подкастів, е, інтерв'ю і оглядів новин дуже багато, дуже багато. А все почало повторюватися в певному сенсі. І, ну, і ми в тому, в тому числі, ми не стали винятком певним. Якщо, можливо, є у вас ідеї і бажання щось побачити унікальне, нове, пишіть, welcome, ми з радістю спробуємо це реалізувати. Тому е, команда «Вечірньої чарочки» каже вам дякую, каже вам гарного вечора, каже вам до зустрічі і побачимось.